20 на 10 ви можете використовувати як сигнал HD, сигнал 3G, сигнал 4К і сигнал 8К. Ну, так, те, що може використовувати. Звісно, пропорційно кожен сигнал має відповідний bandwidth і займає відповідний потік в Ethernet і на свічі, обробці і так далі, так далі. Тому це відповідно якби так пропорційно. А з точки зору, які по обробці, дивись, у нас знову ж таки структура, наскільки я розумію, виглядає таким чином. Ми маємо мережевий комутатор Cisco, да, який там стандартне споживання, ну там, я не знаю, там 300 Вт, наприклад, да, там, ну, я не знаю, скільки, може 400 Вт. Вот. Зараз ці комутатори з інтерфейсами 100 мегабіт, з великою кількістю інтерфейсів 100 гігабіт, це знову ж таки норм. Вони споживають небагато, а пропускають крізь себе величезну кількість сигналів. От, тому з точки зору комутації це невелике споживання. Да? А от з точки зору моніторингу, да, коли тобі треба це енкодити, це вже інше питання.